Карго-культ. Якщо дуже-дуже коротко, меланезійці на якомусь острові в Тихому океані після Другої світової війни, коли американці мали базу, вони звернули увагу, що ці дивні люди роблять якісь дивні рухи, там марширують собі, говорять в якісь, ну, в навушники вони говорили, якісь речі, і після того, як вони це роблять, прилітає з неба великий залізний птах і привозить дуже багато різного добра. І вони це добро самі споживали і роздавали оцим меланезійцям. Війна закінчилася, вони полетіли, але база залишилась. І ці меланезійці подумали, ага, ми теж хочемо, слухайте, щоб воно продовжилось, то, мабуть, треба робити те, що вони робили. І вони починали от так теж марширувати, робили собі навушники з кокосових горіхів. І появлялись такі пророки, які казали, якщо ми будемо це повторювати, рано чи пізно пролетить от оцей есхатологічний, остаточний залізний птах і привезе стільки добра, що нам вистачить аж до кінця світу. Е, може смішно звучати, але в чому тут суть? Люди думали, якщо будуть повторювати зовнішні якісь рухи, які бачили, що вони подіяли, то вони в моєму житті подіють. Я маю враження, що дуже багато людей у нас ходять до храму, очікуючи результату такого автоматичного.